Розвелося вас тут. Такі слова минулого тижня пролунали з вуст водія одного із місцевих маршруток. Адресовані вони були мамі загиблого воїна з Рівного Людмилі Марчук, коли та хотіла просто скористатись своїм правом на пільговий проїзд як член родини загиблого. Таке зневажливе ставлення неабияк збентежило жінку, а тому відповідний допис обурення вона написала в соцмережах. Засмутило її й те, що ніхто з пасажирів за неї не вступився.
Я написала і в своєму пості, що розводяться колорадські жуки, а не матері героїв, слухайте. Це дуже боляче, бо нас справді багато. Я буваю на кладовищі кожного тижня, навіть по 2 рази на тиждень, і я дуже боляче сприймаю, що стільки могил і кожен день майже похорон. Мені сказали, що ось моє право, ваше право, це заслужив ваш син. І я хочу не почуватися якоюсь приниженою, применшеною.
Допис Людмили викликав чималу хвилю гніву у бік водія і у користувачів мережі. А відтак дійшов і до відома місцевої влади. За лічені години горе водія та перевізника знайшли. А вже сьогодні їх запросили до міськради, аби вжити заходи та покарати відповідальних. За словами ініціаторки такої зустрічі Катерини Марчук, усе для того, аби запобігти подібним ситуаціям у подальшому.
Це вже другий випадок. Перший випадок був з дитиною обмеженими можливостями, де водій також був покараний, але там було достатньо вибачень. Це вже другий випадок. Сьогодні ініціювала дану зустріч для того, щоб інші водії, інші перевізники всі запам'ятали собі, що війна не закінчилася і потрібно пригорнути до таких матерів небо до ніг, знаєте, як то кажуть, а не навпаки, а не нехтувати. Це поведінка водія просто.
У свою чергу водій маршрутки Василь Бондарець свою вину визнає, кається та просить пробачення.
За себе не хочу нічого сказати, я дуже це розумію, що це дуже тяжко це перенести. Бо я свою доцю теж хоронив, це мені дуже прикро. Я міг би стати на коліна, вибачитися перед вами, будь ласка. Це питань немає. Мені не тяжко. І вам дуже-дуже сочувствую за це все і переношу на собі. І хочу щиро вибачитися перед вами.
Втім, за свої необдумані чи сказані з опалу слова водій отримав сповна, зазначає начальник управління транспорту міста Василь Сливка. Минулої суботи чоловіка відсторонили від роботи, а згодом і зовсім звільнили. Додає, бесіди щодо дотримання норм етики у спілкуванні із пасажирами проводять регулярно.
Ви знаєте, не проходить ні одна нарада, ні одна бесіда, щоб ми не говорили на цю тему. Але цей випадок, як би сказати, на голову не накладається. Нормальна людина сьогодні не може прийняти такий випадок.
Не забарилась із реакцією і місцева влада. Найближчим часом планують вжити заходи, аби всі перевізники та водії міста були проінформовані, що учасники бойових дій, а також члени сімей загиблих героїв мають право на проїзд без обмежень.
Сьогодні було також дано доручення управління транспорту для того, щоб розробити додаткову пам'ятку, тобто буде великим шрифтом написано для ЗСУ, для матерів загиблих, для дітей наших героїв робити такі певні перевезення. І там буде телефон знову ж таки гарячої лінії для того, щоб звертатися 24/7. Це буде перш за все дисципліна і для водія так само, і для наших людей, які там відвідують на транспортні засоби.
Софія Капінос та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.